Чим закінчаться події, які почалися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Є декілька сценаріїв війни, я вже казав щодо її закінчення. Один із можливих сценаріїв, якщо ми протримаємося ще хоча б десять місяців, ну, може менше, стосовно тримання фронту, якщо він не обвалиться, це закріплення позиції розмежування там, де буде. Це наймовірніший варіант закінчення війни назавжди та бойових. Чому так, а не інакше? Підкреслю. Тому що влада не хоче, щоб такі, як я, перемогли і врятували Україну. Тому буде лінія розмежування. Україна не зможе відновити територіальну цілісність повністю, допоки кремлівський режим сам не розвалиться. Прийдеться дуже довго чекати. Роки, десятиліття, століття. Все залежить від міцності кремлівського режиму. Найкращий варіант – це повернути сто, двісті, п'ятсот кілометрів, ну до тисячі наших територій. Україна не має достатніх ресурсів і не буде мати стосовно повернення кордонів вісімнадцятого року включно і дев'яносто першого року. Чому? Тому що немає людей, немає воєнних і людських ресурсів, як вважає державна машина. Дуже багато зараз комбатів, таких навіть як Верес та інші, хто так вважає і поділяє мою думку стосовно того, що вийти на кордони дев'яносто першого року це нереалістично. Звичайно, нереалістично, але лише я можу вийти на кордони дев'яносто першого року шляхом перемовин або шляхом військовим, але для цього потрібні надзвичайні повноваження та ліквідація силових структур Республіки Україна. Чого в майбутньому не буде, тому що Зеленський узурпував владу назавжди. І він не закінчить війну, допоки не закінчиться або росіяни, або ми.
Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Стосовно того, навіть якщо уявімо, як казав наш так званий журналіст у лапках Портніков, єльцинський крис, підкреслю, який стояв біля Єльцина на танку в дев'яносто третьому році, хто не пам'ятає, це агент Ф С Б. От цей агент Ф С Б передає побажання українців таке, що, по-перше, що вони хочуть. Навіть якщо ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, що відбудеться? Росія не припине обстрілювати та вбивати українців. І не відмовиться від політики терору, насилля та наступних наступів на Україну. Це саме головне. Також хочу підкреслити, що Портніков дещо забув свої концепції. Ми не можемо чекати ще сто років війни з Російською Федерацією, тому що ми закінчуємося швидше, ніж вони, нас менше, нація старіє, чоловіків взагалі вже нема на вулицях, або померли, загинули, невідомо скільки, або виїхали. Так хто ж буде воювати, питання? Всі, хто міг воювати, вже в могилі. От що відбувається. І потрібно казати нарешті правду, що вийти на кордони дев'яносто першого року – це нереалістично з такими силовими структурами, які є повністю корумпованими та радянськими. Підкреслю, навіть якщо ввести війська НАТО з усіма їхніми озброєннями, це не зупинить Російську Федерацію, а призведе лише до ескалації конфлікту та ядерного сценарію знищення всього людства. От до чого веде необережна політика політиканів з Банкової, з Російської Федерації та Брюсселя. Тому що непрофесіонали не повинні бути ніколи в політиці. Так і живемо погано, шановні. Тому лінія розмежування – це найкращий ще варіант закінчення бойових дій на невизначений термін. Це не означає, що не будуть вбивати українських солдатів. Будуть вбивати. Але менше, десь п'ятдесят-сто на рік. Не в день, на рік.
Тому робіть висновки. Але висновків чомусь ніхто, на жаль, не робить і не робив до цього. Ані в дев'яносто першому, ані двадцять четвертого лютого, ані двадцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ніхто не зробив висновків, що Зеленський ще колись сказав своєму так званому дев'яносто п'ятому кварталі, що знищить всіх українців, є відео, можна знайти, що всі українці будуть воювати проти росіян і будуть знищені ними. Все це передбачив Зеленський. За нього ви проголосували. Тепер ми бачимо плач матерів, плач Ярославни по всьому світу, тому що мене не хотіли слухати. Хоч зараз послухайте. Не обирайте Зеленського більше, ані Порошенко, ані олігархів, ані їхні олігархічні проекти на наступних виборах. Якщо вони, звісно, будуть колись. Тому що нас готують, що до дві тисячі тридцятого року буде Зеленський та його банда. Ми вам цього не дозволимо. Щоб Зеленський був до дві тисячі тридцятого року. Не дозволимо. Зеленський у відставку, Верховна Рада у відставку, Це Ве Ка у відставку. Перевибори. З люстрацією всіх партій, які є сьогодні в парламенті, і не тільки, а в Україні також. І заборона цих партій, створення нових партій та ліквідація олігархату, націоналізація їх активів і повернення у власність країни. Зняття недоторканності з президента, з суддів, прокурорів, депутатів та прозорий імпічмент президенту України. І взагалі ліквідація такого інституту згідно змін до Конституції. І взагалі перехід до конституційної монархії у формі регентства. І створення двохпалатного сойму парламенту нового. Ось що я пропоную. Зеленський пропонує вам руїну і вашу утилізацію. Реальну утилізацію, порушення прав людини. Їм головне зараз. Для чого вони по домовленостям зробили так, щоб Російська Федерація напала на Харківський напрямок? Щоб максимально вас утилізувати. Не хочете вісімнадцятого травня утилізуватись і за шістдесят днів оновити свої дані? Зараз буде плащ Ярославни. Підете примусово по їхнім методам, як вони вважають всіх зловити на вулиці, і відправити на забій.
Що ви дралися з росіянами без нічого, за свій кошт. А коштів нема, і не буде, і ніхто не дає. З чим воювати, якщо у людей просто грошей нема? На ту всю амуніцію, про яку кажуть військові, що там вона повинна коштувати сто-двісті тисяч гривень. В кого є такі доходи? Може, ці доходи в родини на чорний день, а не для того, щоб витрачати на смерть одного члена сім'ї. Подумайте над цим. Перед тим, як потім голосувати за тих, хто вас знищує. Може, досить і вистачить? Чи ще не доходить і не дійшло? Нічого, дійде. Підписуйся, пиши, будь ласка, коментар. Разом переможемо. Роби також мені донати. Не роби донати отим волонтерам, шахраям, Притулі, Стерненку. Вони гроші тратять не на армію, а на своє власне збагачення, а частину коштів відправляють, щоб вас, підкреслю, виловлювали на вулицях. Саме так і живемо. А потім через донати на З С У гинуть хлопці в тисяч. Кулею в голові. Або в легенях. Україна вже давно перетворилася на Норс Корею. Так і живемо. Тому майбутнє, навіть якщо ми вийдемо на кордони дев'яносто першого, неважливо, року, чи по домовленостям з Трампом, буде таке. Перше. Економічний спад України. Ми ніколи не зможемо відновити свій економічний спад. Нам можна мріяти не, не більше, ніж економічний спад України буде повністю. І навіть якщо Захід все буде відновлювати більше, ніж ми мали у двохтисячних роках нульових, ми мати більше не будемо. Більшість зруйнованих міст, селищ ніколи не буде відновлена, тому що немає робочих місць, немає робочих рук.
і бажаючих працювати за мізерну зарплату та платню, коли в Європі платять більше. І при загрозі ще життю, що ти ще не станеш на міну, яка не вибухне. Тому так зване майбутнє, про яке нам кажуть там, не настане одразу. Навіть якщо настане, тут Дубай не буде, тут буде суцільна руїна. З кризою на кризі, як в часи Юлії Тимошенко. Навіть якщо нам вдасться вирішити всі проблеми, ми просто вийдемо в нуль. Що це означає в умовах економіки? Це означає, що може настати такий час, що просто колись якісь економісти зроблять так, що ми просто вийдемо на нульовий дохід, а не працювати ще повний мінус. Плюс не буде, тому що ми ніколи не зможемо повернути борги. І з ними розрахуватися потрібно брати ще нові борги. Розумієте, про що я кажу? Захід та Росія нас знищують. Потрібно перестати дозволяти їм нас знищувати і вигнати звідси західні та російські спецслужби раз і назавжди та стати суверенними свого життя. Але вам же байдуже про це слухати. Колись, колись ви до цього дійдете, до розуміння того, що стало наслідком нападу Російської Федерації. Хто ще не зрозумів, потім зрозуміє, про що я казав всі свої ролики з того часу, коли це все відбувалося. Маємо, що маємо. Кожного українця я захищу від свавілля нинішньої влади. Разом переможемо, українці. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист в сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. З урахуванням нових змін та закону десять чотири чотири дев'ять. А також неправовий захист по темі військового права та Т Ц К С П, коли не будуть працювати норми права, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Також я надаю консультації стосовно адміністративного права, цивільного права, господарського права, земельного та інших норм права. Обов'язково підпишись на цей YouTube канал та на мої соціальні мережі. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій обов'язково телеграм-канал О Н К, а також на мій основний канал Telegram та в інших соцмережах. Розповсюджуй відео у всіх соцмережах, жми кнопку спонсорство в описі до цього відео. Новий спонсор. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики стосовно правової ситуації в Україні, поза її межами. Також вибудовується завдяки вам правовий ваш захист від того свавілля. Пишіть і звертайтеся на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me.